Заощадити на опаленні може кожен з нас, і то дешевим, легким, простим і всім доступним способом. Ну, наприклад, що зробила я? Пофарбувала двері теплоізоляційною фарбою і добре ущільнила. Тобто через двері в мене холодне повітря не надходить.
Кілька нехитрих секретів, і квартира львів'янки Оксани Денис сама економить тепло, обігріваючись без батарей чи автономного опалення. За добре ізольованими дверима спеціальна штора, додатковий утеплювач. У помешканні подвійна ізоляція, на вікнах плівка, яка не пропускає холоду, навіть вентиляція і та обігріває помешкання.
За рахунок таких дуже простих пристроїв, рекуператорів тепла. Це дві дірки в стіні, через яку через одну повітря заходить, через другу виходить. І через цей теплообмінничок з батареї, який я беру в пральці, повітря нагрівається, холодне повітря, що приходить, нагрівається тим повітрям теплим, що виходить, затягається одним вентилятором і другим вентилятором. Потужність вентиляторів 3 Вт.
А от обігрівають квартиру сонячні колектори. Вони ж гріють воду і виробляють світло. Та ще й служать дахом.
Мені не треба було накривати дах, я його покрила відразу такими елементами, які одночасно є абсорберами сонячної енергії. За рахунок цієї панельки я маю освітлення і рекуперацію, бо в мене світодіодні лампочки 1 Вт, тобто 276 Вт, які я отримую з цієї панельки, я маю повністю освітлення.
Хоч коштує така система десятки тисяч гривень, жінка переконана, вона окупиться. За 190 квадратних метрів помешкання пані Оксана сплачує на місяць менше 300 гривень за світло. Підрахувала, що це у 6 разів дешевше, аніж платила б, якби залежала від інших компослуг. Та економити на обслуговуванні житла можна і без дорогих ноу-хау. Наприклад, квартиру з індивідуальним опаленням можна обігрівати не газом, а відходами деревини, які удвічі дешевші. А от у багатоквартирних будинках єдиний спосіб заощадити – спільно регулювати обігрів.
Звичайно, найкраще з тим справляється автоматика, встановити систему автоматики для будинку і регулювати все-таки в нічний період можна трошки понизити температуру, можна понизити температуру інколи в денний період. Тобто регулювати так, щоб отримати стільки тепла, скільки, ну, мінімально ту кількість, яка необхідна будинку.
Не обійтися і без утеплення, адже через стіни втікає 20% тепла, через дірявий дах 30%, а підлогу взагалі 35%. Дізнатися, де найбільші втрати, допоможе спеціальний прилад тепловізир, який почали застосовувати у Львові. Яскраво-червоним та жовтим кольорами він сигналізує про шалені тепловтрати, а от синім показує хорошу теплоізоляцію.
Ну, зараз ви бачите тепловізійне зображення будинку, де видно, звідки найбільше йдуть тепловтрати в будинку. Видно, що вони йдуть з вікон, з відкритих квартирок, з неутеплених стін.
з дверей відкритих. І це означає, що це тепло, яке виходить, воно попросту йде намарно, втрачається.
Заощадити допоможуть й елементарні правила, які вимагають лише бажання їх дотримуватися. Мінус 75% затрат електроенергії. Це можливо, якщо замінити у квартирі жарівки енергоощадними лампами. Додаткова економія електрики – без потреби не залишати у розетці електроприлади. В режимі очікування кожен використовує до 100 Вт. Найенергозатратніша техніка – холодильник. Якщо вчасно його розморожувати, споживатиме до 20% електрики менше. Душ замість прийому ванни – економія води до 100 літрів щоразу. Якщо мити посуд не під краном, а у спеціальній ємкості, витратите приблизно на 60 літрів води менше. Кран, який протікає, щодня випускає в каналізацію до 24 літрів води, а поламаний злив унітазу – 25 літрів.